Перекласти провину. Після скандалу із месенджером «Сигнал» Дональд Трамп заявив, американська влада перевірить платформу, адже та може мати дефекти. Напередодні редактор «Атлантіка» Джефрі Голдберг оприлюднив скріншоти секретної переписки високопосадовців, до якої необережно додали журналіста. У листуванні голова Пентагону, колишній ведучий телеканалу Fox News, Піт Гегсет чорним по білому посилає в чаті час, у якому відбудеться удар по єменським хуситам, та подробиці про літаки. Безпекові спеціалісти наполягають, у разі, якби про цю інформацію довідалися хусити, а журналістові вона потрапила до рук за 2 години до початку ракетного удару, це становило би смертельну небезпеку для пілотів американських літаків.
To serve in any combat role
Демократи вимагають негайної відставки міністра оборони.
because I have a lot of gray hair.
Утім, Дональд Трамп ідею відставки Піта Гегсета відкидає.
I believe so. And you had just fathered a child by a woman who would later become your third.
Відповідальність за створення чату, каже, на себе взяв радник із національної безпеки Майк Уолтс.
Rules of engagement make it impossible.
Трамп закликає дати спокій голові Пентагону, а всю ситуацію називає полюванням на відьом. Ну а тим часом стався іще один новий витік даних. В інтернет злили особисті дані глави американської розвідки, міністра оборони США та радника Трампа із національної безпеки. Як пише видання Der Spiegel, йдеться про особисті номери телефонів, електронні пошти та навіть паролі до них Тулсі Габбард, Піта Гегсета та Майка Уолтса. Всю цю інформацію про американських топ-посадовців знайшли у комерційних базах даних та у витоках зі зламаних баз. Журналісти вирішили не оприлюднювати отримані телефони і звернулися за коментарями від офіційних осіб. Видання «Шпігель» зазначає, ворожі спецслужби можуть використовувати дані високопоставлених американських чиновників для шпигунства чи проникнення у закриті чати, особливо коли йдеться про глав американської розвідки чи Пентагону. І, схоже, цей скандал лише набирає обертів, а от чим він закінчиться, ваші прогнози обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн.